Це не просто журнал, це Collaboration Fashion Magazine. Вау! А це моя сумка на сторінках глянцю. Без жодного мажорного тата, без знайомств, лише четверо дітей на шиї, півлітри кави і трохи таланту. Хто сказав, що багатодітна мама не може бути дизайнером року? Ось вона. Вау, це так неймовірно. Я шалено щаслива. Їду на пошту відправляти лист, який може змінити моє майбутнє. Або не змінить, але я зробила свій крок, про що саме розкажу згодом. Так, це журнал, так, це лялька. І так, вони обидва в автокріслі пристебнуті, бо навіть глянець і мрії потребують безпеки, коли ти мчиш до великого майбутнього.